Завжди дуже приємно бути в колі однодумців, людей, які дбають, плекають і роблять все можливе для того, щоб освіта в Україні ставала кращою, професійнішою і якомога більше популярнішою. Для нас, як Всеукраїнської аграрної ради, ми виступаємо за здорову колаборацію освіти і бізнесу, тому що, міняючи аграрний сектор, вносячи свої ідеї, напрямки реформування цього сектору економіки, без освітніх, освічених людей робити це буде все важче. Тому, звичайно, ті проекти, які ми почали реалізовувати, починаючи з Українського аграрного ліцею, і далі рухаємося завдяки під, під вдалим керівництвом Олени Олександрівни, маємо хороші проекти, пов'язані з закінченням вивчення курсів для агросфера, для шкільних е, наших е, вчителів, дітей, які фактично вже з нового навчального року будуть запускатися. Це додатковий стимул для того, щоб всім нам в аграрному бізнесу і далі розвиватися, і знаючи, що в Україні будуть підготовлені нові фахівці, нові люди, молоді люди, які будуть вболівати і жити також аграрним середовищем. Тому, звичайно, в контексті майбутнього ми знаємо, що агросфера – це не лише вже там агроном, зоотехнік, це високотехнологічна галузь економіки країни, яка сьогодні потребує ай ті-спеціалістів, фінансистів, фінансистів, знавців мов різноманітні, тобто для того, щоб розвивати свій кругозір, спілкуватися з усім світом. І, на жаль, війна вносить свої корективи не лише в те, що ми втрачаємо сьогодні, на жаль, поки що маємо тимчасово окуповані території, ми втрачаємо своїх людей, кращих людей, і значна частина аграріїв, працівників аграрного сектора сьогодні стоять на обороні нашої країни, і, звичайно, нам потрібно буде потім поновлювати цей, скажімо так, генофонд цих людей, які могли б повернутися і працювати в аграрному середовищі. Тому ці речі, які ми сьогодні з вами позиціонуємо, бізнес і освіта – це дійсно те, що потрібно було робити ще, напевно, з початку нашої незалежності. Тоді б, напевно, Україна прогресувала б значно далі в моментах свого політичного, економічного, культурного життя. Тому дякуємо організаторам, дякуємо нашим партнерам за те, що підтримуєте а, поруч з нами. І ми, як Всеукраїнська аграрна рада, також будемо підтримувати і надалі всі ці освітні заходи, які сприятимуть підняттю рівня освіти серед нашої молоді. Дякую.